Я не знаю, як в Китаї за сутки збирають мости, але у нас в дворі уже півтора тижні міняють нещасні 100 метрів труби. Ось подивіться, скільки техніки приїхало. Раз, два, три, чотири аварійки, автокран і екскаватор. І ось цих робітників, ну, може, чоловік 8-10. І при цьому вони якось нікуди не поспішають. Ось там тільки що за екскаватором вони сиділи, в яму залізли, щось розмовляють спокійнесенько, нікуди не поспішають. При цьому на вулиці мінус 10. Ось вони просто вимкнули опалення і написали, що там мінімум до завтра до обіду його не буде. Ну це сьогодні дивно, що вони працюють вдень. А так зазвичай це ввечері чи вночі. Ну от я не знаю, чому саме таке в темний час це роблять, щоб, може, ніхто не бачив, що вони там роблять чи не роблять. Ну от просто дивно. Ну от, блядь, ну як так можна? Ну от нікуди не поспішають. Ось дивіться, один сидить в ямі, двоє стоять біля нього, один куре, а двоє курять. І от щось розмовляють спокійнесенько. Он біля екскаватора теж двоє стоять. Ну ніхто не робить. Он там двоє носять трубу туди-сюди. Все, щось перегружають на автокрані. Ну от, блядь, і оце вічна тема.